Як ти прийшов до того, що в тебе зараз багато підписників, твої пости не лише читають, але й шерять? В Тіктоці, да, у тебе такі хороші заміри взагалі по переглядах. Декілька порад.
Ну так. Ну, по-перше, не боятися.
Угу.
Тому що, перше, що у мене стільки знайомих директорів, наскільки вони вміють гарно писати, наскільки вони вміють гарно говорити, наскільки вони розумні. Я кажу, напиши.
Угу.
От просто Та ні. Що мені скаже Марія Іванівна з департа?
Угу.
Ні, я лучше кулінарний рецепт виставлю. Ну, чому? І мені приємно, коли я кожного разу хоч одного директора приведу в соцмережі. І мені приємно, коли завдяки мені хтось насмілиться написати якийсь допис. Да, він буде визве якийсь резонанс, але потім хтось подумає, що так він же може написати потім щось іще. Коли я ставав директором, я не був нікому відомий.
Угу.
Я просто став хлопчик з провінційного міста, 25 років, нікому не такий, я в якомусь там клубі знявся, тільки просто став директором.
Угу. Угу.